Вітаю, друзі! Кожна людина неповторна, і неповторність її виявляється не тільки в зовнішності, а й у тому, що людина вміє робити, на що здатна. Життя кожної людини залежить від неї самої, від її здібностей і бажання робити добро своїм рідним, друзям, своїй країні, усьому світу. Але перш за все навчіться поважати самого себе, бо самоповага пов'язана з поведінкою, з тим, як ми ставимося до себе та інших. Щоденна наполеглива праця над собою, стосунки в сім'ї, доброзичливе ставлення до людей, навіть відношення до зміцнення і збереження власного здоров'я визначають ваш спосіб життя. Пропоную гру «Корисні та шкідливі звички», яка допоможе вам зрозуміти, за що ви зможете себе поважати, а за що ні. Крім поваги до себе, ви ще зрозумієте, які звички або вчинки можуть також нашкодити вашому здоров'ю. Отже, починаємо. І перша звичка – дотримуватися режиму та навчитися планувати час. Це корисна звичка. Мити руки з милом перед їжею та після будь-якого забруднення. Це теж корисна звичка. А от переїдати не раджу. Це шкідливо для здоров'я. Колупатися в носі – це шкідливо і дуже непривабливо. Займатися спортом, підтримувати своє здоров'я раджу всім. А залипання в гаджетах – це дуже шкідлива звичка. Слідкувати за гігієною свого тіла, чистити зуби, митися – це дуже корисна звичка. І люди навколо обов'язково оцінять вашу охайність. А от гризти нігті – це шкідлива звичка, бо під нігтями пальців бруд і пальці стануть некрасивими. Дружити з однолітками – дуже гарна звичка. А ось дратися дуже недобре. Навряд чи вас будуть за це поважати, не звикайте до цього. Мити посуд, допомагати мамі, піклуватися про молодших. Все це заслуговує поваги. А от приниження слабшого навпаки. Навчишся поважати себе, навчись поважати і інших. І люди обов'язково помітять все те хороше, яке є в тобі. Бо повага є запорукою доброзичливих стосунків між людьми.
Потрібно шанобливо ставитися до людей, особливо до старших, найближчих і найдорожчих, батьків, родичів, друзів. Люди, які тебе оточують, різні. Вони не кращі, не гірші. Але треба навчитися сприймати людей такими, якими вони є, не намагатися змінити їх. Старайся нікого не ображати ні словом, ні вчинком. Будь доброзичливим, відповідальним, добрим, не ображай людей з вадами, захищай слабших, поважай старших. Будь завжди готовим вислухати та зрозуміти іншого. Цінуй кожну людину, поважай її думки і почуття. І тоді повага обов'язково прийде і до тебе. Недарма ж кажуть, поведінка – це дзеркало, в якому кожен показує своє обличчя.